Я сьогодні бачила любов, баганіці у вінку Крапала з чола святого кров, я. кликала в мій дух життя ноги. Я сьогодні бачила любов. Катував її жорстокий нато, люто крики плинули знов, вимагав на роту любов розп'яти. Важко несе цей вселенський Вісля смерті в неї впились Астер. Я сьогодні бачила любов. Агнець Божий чистий, непорочний. Ісус, основа всіх основ. У Чимці розбіглися, мов ті. Зріхся і Петро, страхом покрившись. Та любов любила супереч. Вірую ясені зорі. Запаливши, привели любов на давній схил, крикервав тишу сильно потрясали дирець, свяхи і стоїм стиль. На Головському хресті вмирала, я сьогодні бачила любов, на хресті за наші злодіяння превищу прокльоним. Все до дихало тихого смущення. Я сьогодні бачила його, і її краса, і величність незрівняння, розтріщила кайдани гріха і воскресла. рано на світанні все пройшла, щоб нас спасти з пітьми увесь порог, Бій і глух відвертий, клич Господь. Мирість Божа помовилась знов. Поспіши відкриті двері, відкриті двері гають. Прийми віру в Христа до Бога, бо любов його не має краю, не відкинь, небесниця й даруй, поки серце б'ється і ще не пізно, Визнай перед Богом, винний я, і любов зійде, по душу ніж.